Всім доброго дня, магазин 4Gsm вас вітає. Ну що, шановні батьки, можна вам позавидувати, а дітям співчуваю. Наближається 1 вересня. Ми отримали такі інтересні аксесуарчики, як підставки для телефончиків та планшетів. Є різноманітні варіанти від бренда Hoco. Дуже якісні, потужні. От, наприклад, телефон, великий телефон, тяжкий. Основа повертається, міняється положення, яке захочете. Дуже-дуже удобно. Як би не було. Різні розміри. Це все фірма Hoco. Даже маю особисто, сам користуюсь. От планшет. Те ж саме вони без проблем витримують. І цінник на них, на дані підставочки, від 200 гривень. Дешевше, ніж де. Також є потужні, такі великі, потужні, які тримають на висоті планшети. Також з нагоди 1 вересня нагадую, що в нас є тарифні плани для дітей. Можна використовувати. Абонплата всього 149 гривень, безлімітний інтернет, тарифікація йде календарний місяць. Мало того, що на лайф дзвонити безкоштовно, а тут ще надається 800 хвилин на інших операторів. Да, до речі, нагадую, що тільки лайф, не дай Бог буде відключати світло, більш-менш працює при його відсутності. Також получили ліхтари дуже потужні, рекомендую, які заряджаються від павербанків та від сонячного проміння. Є вибір настільних лампочок різноманітні, як дитячі, так і більш-менш для користування повсякденного. Спішіть. Є поки в наявності, дуже багато замовляли. Чекаємо на вас.